Жива чи штучна, висока чи компактна, ялинка є символом тепла, затишку і магії різдвяно-новорічних свят. Напередодні закарпатці вирушають на полювання за головним атрибутом домівки на найближчий місяць. Любите?
Щоб в хаті пахло Різдвом.
Чому саме така?
Бо зручно, маленька, компактна.
У мене іскусственна дома вже давно, з початку грудня стоїть. А це щоб у вазу, щоб пахло чуть-чуть. Але я проти того, щоб зрізали ліс, і відколи зайшли в моду, як кажуть, іскусственні, ми купляємо тільки іскусственну. Тобто одна ялинка на багато років. Ну, але іскусственні теж дорогі, то не знаю, кому як краще, то так купляє.
Як вибирали ялиночку, розкажи, чому таку?
Щоб така маленька, пишна була, тому що в мене вдома є велика іскусственна, а захотілося ще живу. А щоб пахло, да. Щоб більше такий новорічний настрій.
Гілки – невеликі ялинки, зроблені з гілок дерева чи екологічні альтернативи в горщиках. Традиційна жива ялинка залишається фаворитом свята. Ціни різняться залежно від розмірів та породи новорічних красунь.
Маленький 100, більше 150, 200 і 300 саме великі.
Беруть люди, які хочуть такі з віточок чи великі?
Беруть, беруть, беруть і такі, і такі.
Такі во по 500 гривень є, такі по 100 гривень маленькі, були маленькі по 50 гривень, багато брали на кладбище. Такі трошки більші 150, такі во по 300. Я знаю, ну, в основному переважно середні беруть. Середні, маленькі, дітям беруть більше. Я знаю.
Хвойні дерева, зроблені з гілок, продають по 600 гривень. Самі ж гілки віддають по 25 в середньому. А от великі дерева менше купляють, ніж минулоріч, бо ціни підросли. Залежить.
Ялинки данські, вони довше стоять, вони в них від 650 до 3000. Ось такі великі. Є ще чеські серебрянки і смереки, вони йдуть від 650 там, до 2400. Всі привозні, всі за границі.
Попитом.
Найбільше зараз популярні від 1000 до 1500 гривень.
То буде яка? Скільки метрова приблизно?
Десь 1,5 метра. Є документи, це все розтаможені. Здані це з плантацій, спеціально вирощується під Новий рік для продажу.
Ялинковий бум – це не лише про економіку чи екологію, а й про сімейні традиції. Обирати ялинку разом, прикрашати її іграшками з дитинства, розвішувати гірлянди під улюблені пісні. Позитивні моменти стануть спогадами, які грітимуть серця у важкі хвилини. Для багатьох святкове дерево неважливо, чи живе, чи штучне, це символ віри в диво, що додає у дім світло і надію, які зараз так потрібні кожному.